Capcom звинувачує високу ціну PlayStation п'ять у падінні продажів Monster Hunter Wilds. Monster Hunter Wilds стартувала потужно, десять мільйонів копій лише за перший місяць. Проте згодом продажі різко впали. Capcom визнала, що очікувала набагато більше від гри у фінансовому дві тисячі двадцять п'ятому році. Президент компанії Харухіро Цудзімото назвав однією з головних причин високу вартість PlayStation п'ять. У Японії консоль коштує близько вісімдесят тисяч єн, майже вдвічі дорожче, ніж Switch два. Через це значна частина основної аудиторії, це підлітки, просто не можуть дозволити собі цю платформу. На противагу цьому інтерес до Switch два перевершив очікування, і Capcom тепер обмірковує, як зробити Monster Hunter Wilds доступною ширшому колу гравців. Поки що на новій консолі Nintendo вийшли лише Street Fighter шість і Kunitsu-Gami, але компанія, схоже, планує активніше підтримувати платформу. Втім, на репутації гри позначилися проблеми з продуктивністю на всіх платформах, особливо на П К. Розробники продовжують випускати виправлення, але спільнота обурена тим, що доводиться чекати цілий рік, поки гру доведуть до належного стану. Деякі користувачі навіть сумніваються, що проєкт взагалі можливо оптимізувати під портативний Switch два, адже навіть потужна PlayStation п'ять Pro відчуває труднощі.